Олександр Григорович, дайте коментар, будь ласка.
Да. Шановні колеги, дійсно, громадянин Гущин звертався неодноразово е, щодо е, земельної ділянки. Не, не це, а е, просто щоб йому е, надали земельну ділянку. Але щодо само, саме цієї земельної ділянки, то відповідно до генплану ділянка за функціональним призначенням належить до садибної забудови. Проект, і ще раз кажу, проект рішення підготовлений у зв'язку з невідповідністю заявленої ініціативи містобудівної ситуації, негативний висновок Департаменту містобудування та архітектури. На комісії зараз розглядається інша земельна ділянка, де є, де є положить, е, е, висновок, позитивний висновок з департамента, і ця земельна ділянка знаходиться в Солом'янському районі міста Києва. І п'ятого числа на комісії буде розглядатися ця справа, і я сподіваюся, що депутати підтримують е, ту земельну ділянку, яка розташована в Солом'янському районі.
Дякую, пане Міщенко, за виключний коментар. Він влаштував як депутата, який задавав це питання, так і мене. Я також знаю цю ситуацію, яка склалася в цій родині. Вона є критично складною. Я хочу звернути, скористатись можливістю і звернути увагу земельної комісії і попросити вас особливо уважно поставитись до цієї справи, яка буде розглядатись по пану Гущину, і знайти можливість і допомогти цій родині.
Обов'язково.
Наступне, будь ласка.
Е, проголосуйте, будь ласка. Дякую. За відмову.
Ставиться на голосування зазначений проект рішення. За вісімдесят сім, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийняте. Будь ласка, наступне.
Е, шановні колеги, е, розірвання договору оренди, е, розділ дванадцятий, тринадцятий, пробачте. Е, перший пункт у нас. Про розірвання договору оренди земельної ділянки від двадцять п'ятого дванадцятого дванадцятого року за номером вісімдесят два шість два нуль шістсот вісімдесят один, укладеного між Київською міською радою та Вищим господарським судом України для будівництва, експлуатації та обслуговування адміністративного Вищого господарського суду України з паркінгом на перетині бульвару Дружби народів та вулиці Старонаводницької у Печерському районі міста Києва. Справа А двадцять один вісімсот дев'ять. Розірвання, шановні колеги.
Олександр Григорович, мабуть, Вищому господарському суду, бо ми розриваємо Вищому адміністративному.
Господарському, пробачте. А, зараз, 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 зараз.
Вищий господарський суд.
Е, Колеги, записались до обговорення Антоненко і Діденко. По цьому питанню?
Вищий господарський суд. Шановний Володимир Володимирович, Вищим господарським судом України для будівництва та експлуатації обслуговування адміністративного будинку Вищого господарського суду. Все правильно.
Будь ласка, пан Антоненко, готується пан Діденко.
Така дуже дивна форма цієї земельної ділянки. Хтось може пояснити, що відбуватиметься з тією частиною земельної ділянки, яка у центрі, всередині е, знаходиться? Будь ласка, дякую.
Олександр Григорович, прокоментуєте?
Шановний колега, ділянка та... Можна ще раз на екран вивести? Ділянка, ділянка, яка знаходиться всередині, вона у постійному користуванні знаходиться суду.
Олександр Григорович, я вам допоможу і дам відповідь. Ще в минулій каденції, в тому числі за моїм поданням, був підготовлений проект рішення щодо розірвання договору оренди з Вищим господарським судом. Це земельна ділянка, де планувалося будівництво Палацу правосуддя. Київська міська рада минулого скликання вирішила, принаймні комісія вирішила недоцільним на даний момент будівництво такого закладу. І я думаю, що незабаром ми побачимо цей проект рішення в, на пленарному засіданні. Зараз вже готовий проект рішення про розірвання цього договору оренди на цю земельну ділянку.
Розірвання. Тим паче це червоні лінії.
Будь ласка, Діденко.
Доб... Ще раз доброго дня, Ярослав Діденко, Печерськ Солідарність. Це довгоочікуване рішення громадою не лише Печерська, а всього Києва. Я хочу вам нагадати трагічну історію протистояння нашої громади на Печерській площі проти ганебної скандальної забудови Вищим господарським судом Печерського ринку і Печерської історичної площі. Після цього з Дружби народів Вищий господарський суд перебіжав сюди, на перетин Дружби народів і Староноводницької. Почавши роботи, побачили, що будують на Звіринецькому кладовищі. Реально кості торчать. Да? Зараз вимагають від держави двісті п'ятдесят мільйонів. Тому треба голосувати за цю ділянку і готувати, шановний голова земельної комісії, відмову і по основній ділянці, яка всередині, бо там черепа валяться з цього оврагу. Тому громада чекає. Дякую. А тут одностайно треба голосувати.
Е, Будь ласка, пан Антоненко.
У пояснювальній записці е, згадується звернення Вищого господарського суду, але саме звернення не надається. Що у тому зверненні? Про що там йдеться?
Будь ласка, пану Міщенку включіть мікрофон.
Само звернення, е, само звернення є в матеріалах справи. Є звер-, є звернення, і на ем, підставі цього звернення підготовлено саме це, е, підготовлений саме цей проект рішення.
Звернення в справі. В справі.
В справі.
Він каже, в матеріалах кадастрової справи. Ось А двадцять один розірвати.
Що вони просять?
У зв'язку з відсутністю фінансування.
Колеги, чи є ще зауваження до цього проекту рішення? Ставлю його на голосування. Прошу визначатись.
Щас.
За вісімдесят дев'ять, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийняте. Наступне, будь ласка.
Про розірвання е, договору оренди земельної ділянки від першого нуль восьмого дві тисячі шостого року за номером сімдесят дев'ять шість два нуль чотириста тридцять шість, укладеного між Київською міською радою та товариством з обмеженою відповідальністю «Концерн Київ Підземшляхбуд» на підставі рішення Київської міської ради від чотирнадцятого нуль сьомого нуль п'ятого року за номером сімсот вісімдесят чотири дроб тридцять три п'ятдесят дев'ять. Е, Цей проект рішення підготовлений був, був колегею Тетяни Іванівни Меліхової. Прошу надати їй слово. Тетяна Іванівна.
Колеги, будь ласка, записались до обговорення пан Зубко, готується пані Мєліхова. Будь ласка, включіть мікрофон пані Мєліховій, як суб'єкту подання.
Шановні колеги, вашій увазі пропонується проект рішення про розірвання договору оренди земельної ділянки від першого нуль восьмого дві тисячі шостого року номер сімдесят дев'ять шість два нуль чотириста тридцять шість, укладеного між Київрадою і товариством з обмеженою відповідальністю «Концерн «Київшляхбуд». На підставі рішення Київської міської ради від чотирнадцятого нуль сьомого дві тисячі п'ятого року номер сімсот вісімдесят чотири дроб тридцять три п'ятдесят дев'ять. Шановні колеги, в зазначеному проєкті рішення показано, що протягом дев'яти років земельна ділянка не використовувалася за цільовим призначенням, не забудована. Більш того, на земельній ділянці, якщо ви подивитеся, є прикладені фотографії, де показано, що на цій земельній ділянці розташована і спортивний, і дитячий майданчик. Також до матеріалів докладено ще акт обстеження земельної ділянки, який Складено нашим департаментом земельних ресурсів, де чітко підтверджується, що земельна ділянка не використовується за цільовим призначенням, на земельній ділянці розміщення, фактичне використання, дитячий спортивний майданчик, будівлі прийому вторсировини, металевих споруд, влаштування тротуарів. Саме тому я би просила вас, шановні колеги, підтримати зазначений проект рішення, бо багато земельних ділянок пустують, не використовуються, а вони фактично потім перепродаються чи корпоративними правами, чи іншим шляхом, і немає можливості в нас поповнювати бюджет. Ця земельна ділянка може бути передана і під забудову через аукціон шляхом чи продажу, чи продажу права оренди. Юристи написали традиційне зауваження. Я доопрацювала проєкт рішення. Є дві пропозиції. Перша, я прошу, уважаємий, шановний головуючий Володимир Володимирович, поставити проєкт рішення в такій редакції, як подається, як ми це робили з вами і по Ріжській, і попереднім земельним ділянкам, коли розглядали розірвання. В разі, якщо е, можуть бути інші пропозиції, то тоді я внесу корективи. Поки прошу підтримати зазначений проєкт рішення. Земельна ділянка не використовується, дитячий спортивний майданчик. Люди категорично будуть проти, тому що це прибудинкова територія.
Дякую, Тетяна Іванівна.
Ми знаємо конфлікти.
Чи є, колеги, чи є, колеги, інші пропозиції?
Дякую.
Інших пропозицій немає. Ставимо зазначений проект рішення на голосування в оригіналі. Прошу визначатись, колеги. За шістдесят сім, проти нуль, утримались вісімнадцять. Рішення прийняте. Наступне, будь ласка.